Вино і хліб торкаються уста благоговійно, тихо, несміливо, небайдуже. Це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду в нічній тиші звершилась за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів. На камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної, мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости. Тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору, припасти трепетно до ніг пробитих, своїм волоссям я їх обітру. Дозволь сльозами ніжно їх омити, не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де? За що така розплата? Оце ж моя вина. Прости, Господь, не краще я у вчинках за Пилата, а серце прагне бути в тім саду. Я постараюсь стримувати сльози, дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози, а я обіцяю, буду тихо йти. Ступатиму в сліди твої криваві, навчи мене молитись так, як ти. В саду молився Гетсиманським, вино і хліб схиляюсь в простоті, тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя, моя провина. Вино і хліб торкаються уста благоговійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось моя кров, а хліб – це моє тіло. Слава Богу!